Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Ми будемо означати розмір предметів. Який предмет? Великий чи маленький? Тож давайте почнімо, дітки. Сьогодні до нас в гості завітало допитливе мишеня. Воно дуже любить гратися. Мишеня Пі пропонує вам розглянути картинки та сказати, який предмет за розміром на зображенні – великий чи малий. Погляньте на картинку. Діти принесли з собою подарунки. Вам потрібно сказати, хто із дітей приніс великий подарунок. Погляньте. Так, дівчинка, вірно. А у кого маленького розміру подарунок? Так, у хлопчика. Розумнички малята. Погляньте на зображення, що ви бачите перед собою. Це іграшки, пірамідки. Вони різного розміру. Покажіть, будь ласка, де пірамідка маленького розміру? Так, ось вона, вірно. А де пірамідка великого розміру? Так, ось вона. Молодці малята. Розгляньте, будь ласка, наступне зображення. Перед собою ви бачите м'ячики. Вони теж різні за розміром. Покажіть, будь ласка, де м'ячик великого розміру? Так, молодці, ось він. А де м'ячик маленького розміру? Так, розумнички, ось маленький м'ячик. Дуже добре. Погляньте на це зображення, дітки. На столі стоять чашки. Одна чашка якого кольору? Жовтого, так. А друга чашка якого кольору? Червоного. Вірно. Вам потрібно показати чашку великого розміру. Це, так, жовта, ось вона. А маленька чашка? Так, ось вона, вона червоного кольору, розумнички. Погляньте на це зображення. Перед собою ви бачите олівці. Вони різні за розміром та різні за кольором. Покажіть, будь ласка, олівець великого розміру. Так, ось він. Він якого кольору? Вірно, він червоний. Покажіть, будь ласка, олівець маленького розміру.
Так, ось він. А якого він кольору, діти? Так, він синій, розумнички. Сьогодні ви добре впорались з завданням та визначили, де предмети великого розміру, а де маленького розміру. Мишенятку Пі дуже сподобалось з вами гратися, але йому час повертатися додому. Тож, до нових зустрічей, дітки!